Гріх. Немає на світі ніякого гріха. Пропав. Помер гріх. Більше його ніде немає. Їй Богу, більше його ніде немає. Поїдь на фронт, і ти переконаєшся. Там за одну годину робиться стільки всяких чудесних гріхів, що всім печерним монахам, печерним тіточкам не відмолити за мільйони літ. Лежить собі солдат рівчаком. Держить в руках рушницю. І пах, пах, пах. Вбиває собі. Та кожна тітонька тобі скаже, що вбивство то страшний гріх, або вривається одна купа людей до других. Вбивають, грабують, насилують, катують, а потім сидять собі. Сміються, співають, вихваляються. Але то все страшний гріх. Що про це думає твоя тітонька? А всяке інше. Мужні герої обдирають ранених товаришів, крадуть в мертвих, гризуться за крадене найголовніше. Найголовніше, немає в тому ніякого гріха. Ніхто й не думає зариватися в печери і не вмиватися через це по декілька літ. Та я й сама вбила з десятки людей, а можу хоч і зараз убити. І ніякого гріха за то почувати не буду. Боїшся? Дурненька. Немає на світі нічого страшного. От тільки нудно. Це найстрашніше.